В одному із закинутих приміщень на Львівщині виявили склад площею понад півтори тисячі квадратних метрів, заповнений, ймовірно, гуманітарним вантажем. У сотнях коробок консервовані харчі, дитячі товари, постільна білизна, ковдри, засоби гігієни, побутова хімія, одяг та інші предмети першої необхідності.
Мова йде не про один десяток найменувань товарів і не про один десяток палет, які збері... з товарами, які зберігаються на цьому складі. Якщо слідством буде встановлено, що ці товари є саме гуманітарними вантажами, то в умовах воєнного стану це вже точно навіть не про економіку, це відверте мародерство.
Наразі працівники Бюро економічної безпеки Львівщини встановлюють особи, причетні до вантажу та яким чином ці коробки потрапили в Україну. Адже для перевезення такої кількості товару знадобилися кілька десятків вантажівок.
Особи, які могли використати або фактично гуманітарні кампанії, або фонди, і чи дійсно це гуманітарний товар, або товар заїжджав під виглядом гуманітарної допомоги без розмитнення.
Якщо правоохоронці таки доведуть факт мародерства, причетним загрожує від дванадцяти до п'ятнадцяти років за ґратами.